Щорічно з 25 листопада до 10 грудня проводиться всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства» з метою привернення уваги до проблем подолання насильства у сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Період цієї кампанії охоплює наступні важливі дати. 25 листопада – Міжнародний день боротьби з насильством щодо жінок. 1 грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. 2 грудня – Міжнародний день боротьби з рабством. 3 грудня – Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. 5 грудня – Міжнародний день волонтера. 6 грудня – вшанування пам'яті студенток, розстріляних у Монреалі. 10 грудня – Міжнародний день прав людини. Традиційно в нашій школі в ці дні проходять тематичні уроки, лекції, круглі столи та зустрічі, які спрямовані на підвищення обізнаності учасників освітнього процесу. Цей рік, незважаючи на війну, постійні обстріли та відключення електроенергії, не стане причиною забуття цих дат, адже жорстокість і насилля потрібно навчатися зупиняти ще з насіння, поки воно не проросло і не пустило коріння. Так сьогодні, 29 листопада, в нашій школі пройшов перший захід, який відкриває символічний ланцюжок подій, поєднуючи заходи проти насильства стосовно жінок та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-які прояви насильства над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини. Організатори заходу – Служба у справах дітей та сім'ї Голосіївської РДА, Голосіївське управління поліції ГУНП у місті Києві, Голосіївський районний у місті Києві Центр соціальних служб, спеціалізована школа номер 85 міста Києва. Знаю, що багатьох глядачів цікавить питання, наскільки такі профілактичні заходи щодо запобігання насильству є дієвими, чи дійсно вони можуть зупинити насилля, чи їх функція скоріше заключається в тому, щоб навчити дітей розпізнавати небезпеку та вказати, як діяти в таких обставинах. Тож ми адресуємо їх директору школи Тетяні Миколаївні.
Сьогодні у школі номер 85 пройшов перший захід проти насильства. Чи потрібен такий захід у школах?
Ви знаєте, я вважаю, що потрібно проводити цілу систему заходів, тому що вчити треба, як себе поводитися, як вміти себе захищати, як вміти захищати оточуючих і правильно визначати, що є насиллям, що нам заважає відчувати себе в безпеці. І це, звичайно, потрібно вчити, починати вчити зі школи. Звичайно, сім'я багато допомагає, сім'я дає можливість вивчити перші правила поведінки і захисту, але всіляке в житті буває. Тому ці 16 днів без насилля, коли кожен аспект якийсь, який може бути насилля над особистістю, саме він і дає можливість нас підготувати дітей до дорослого життя.
Наскільки дієвими є такі заходи?
Перше дієве може бути те, що перше інформаційне, щоб люди просто знали, що є таке і куди вони можуть звернутися. Адже сьогодні ми зустрічалися і з працівниками ювенальної поліції, і з працівниками патрульної поліції, і зустрічалися з працівниками служби в справах сім'ї та молоді. Сьогодні ми спілкувалися з співробітниками різних правоохоронних органів, залучені були психологи. Тобто той, хто хотів отримати інформацію, певну, він міг відчути. І навіть ми запропонували дітям висловити свою точку зору. Ви бачили акцію «Це долоньки, я голосую проти насилля». Це були парасолі захисту, скажімо, особистості, які працювали разом з нашим психологом, діти з Ганною Олександрівною. Але це дійсно було те, що ми можемо реально зробити.
Функція таких заходів заключається у тому, щоб навчити розпізнавати дітей, що є проявом насилля, а що ні. Чи такі заходи справді можуть запобігти насиллю?
Ви знаєте, що можливо, по-перше, вміти розпізнавати, ознаки знати. Це просто знання. Знаєте, як кажуть, якщо я маю знання, то я озброєний, уже озброєний. Я знаю, як діяти, тому що найбільший страх у людини – це те, що робити щось те, що було невідоме, те, чого я не знаю. І тому людина іноді може не прийняти для себе рішень щодо навіть особистого захисту. Вона не буде знати, куди звернутися, що зробити. А так, я сподіваюся, що наші діти побачили, що правоохоронні органи, вони не є загрозою, вони є допомогою, вони є порадником і вони можуть підтримати.
На вашу думку, такі заходи можуть зупинити насилля?
Заходи можуть допомогти зупинити насилля. Звичайно, я реально розумію, що просто один захід, який проводиться, він є. Це ціла система, це великий річний план з цього напрямку, який виконує школа.
Ваші очікування від проведеного заходу і чи справдились вони сьогодні?
По-перше, я дуже хотіла, щоб в нашому шкільному оточенні з'явилися нові партнери, і вони підтвердили, що вони нам допомагають. Це дійсно була і патрульна поліція, ми з нею системно працюємо, це і служба в справах сім'ї, з якою ми працюємо, яка нам допомагає захищати дітей від різних ситуацій, які бувають, на жаль, в сім'ях, з оточенням. Це наші партнери-психологи, які нам допомагали, ювенальна поліція, яка дуже чітко ставить завдання захисту дітей. І для нас було головне, щоб діти відчули, що є такий захист. Це перше. Друге, дати інформацію. Ми отримали інформаційні матеріали, які, я сподіваюся, діти донесуть до сімей і переговорять це з батьками. І на класних годинах з класними керівниками. Ну, а третє, це просто те, що наші діти мали можливість поспілкуватися, подивитися і отримати ще певний життєвий досвід.